Друзі, кинула моя жінка, поїхала кудись. Так, щось приготувала. Фу, я таке їсти не буду. Я буду готувати своє блюдо. Так, друзі, нарізаємо сало. Чудово, ось таке в нас сало. З м'ясом, подивіться. Бекон. Так, ну що, розпалюємо нашу пічку. Викладаємо наш бекон. Вгадайте, що будемо готувати. Наше фірменне блюдо. Думаєте, картопля жарена? Смажена? Ні, ви не вгадали. Так, нарізаємо цибулю. Так, для приготування нашої страви ще потрібна гірчиця, чорний перець, сметана, морква по-корейськи і цибуля. Перевертаємо наш бекон. І запускаємо на сковорідку цибулю. Ну що, здогадали, що ми готуємо чи ні? Я думаю, ще не здогадали. Так, цибуля наша вже трохи підрумянилась. Ну що, запускаємо. Потрібно так підсмажити, щоб наші пельмені стали рум'яними. Так, трохи підрумянились наші пельмені. Що робимо далі? Беремо домашню сметану. Домашня сметана. Чудово. Так. Трохи гірчиці. Небагато гірчиці. Так.
Чорний перець. Користуюсь ось такими приправами. Дуже мені подобається. Трохи. Так. Трохи корейської морковки. Трохи корейської морковки. Все це перемішуємо. Незвичайний такий запах від смаженої сметани. Так, і трохи дольємо водички. Все кришкою накриваємо і тушкуємо. Наші пельмені майже готові.